Всім привіт! Ви на каналі PS Trade. Сьогодні четвер, а це означає, що прийшов час робити прогноз на криптовалюти, за які голосували користувачі криптовалютної біржі Whitebit. Раз в тиждень в четвер проводиться голосування у чаті whitebit.ua, де люди пишуть конкретно пари, які би вони хотіли, щоб ми подивилися, і 5 найбільш топових пар за голосуванням потрапляють у наш щотижневий четверговий прогноз. Сьогодні вибір пав на ETH, ADA, NEAR, SOL і AVAX. Звісно, користувачі криптобіржі Whitebit хотіли і огляд на криптовалюту токен whitebit, який запустився, от тільки-тільки торги в 17:00 стартували. Відповідно, ми зараз сидимо на хвилинному таймфреймі і досить складно зробити якусь конкретну аналітику, тому ми почекаємо хоча б тиждень, щоб ситуація була зрозуміла і хоча б на 4-годинному таймфреймі можна було зробити якісь висновки і середньострокові прогнози свої висловити. У досить цікавий момент запустився токен Whitebit. Справа в тому, що біткоін має усі шанси як активно продовжити ріст з першою ціллю 22 600, а з кінцевою, до речі, наш основний сценарій по біткоїну 29-30 тисяч поки що ще актуальний. Проте зараз спірний момент, який вже триває деякий час. І як сильно може ціна біткоїна вистрілити вверх, так само вона може і оновити свій мінімум. Тому токен відкрився в дуже цікавий і такий ризиковий час. Подивимося, що з цього вийде. Розпочнемо ми з короткого аналізу біткоїна і пояснимо, чому ж зараз цей ризиковий час і як зараз варто торгувати, в принципі, на ринку криптовалют. А перед тим пропонуємо вам підписатись на наш телеграм-канал, у якому ми щодня пишемо оновлення по біткоїну, показуємо, які є у нас позиції, якщо вони є, і наші думки і відчуття щодо ринку криптовалют. Посилання на наш телеграм буде в описі під даним відео. Біткоін від 22 серпня ніяк не може взяти під контроль діапазон 21 600 доларів. Зараз, на нашу думку, триває остання спроба покупців, яка або вирішиться прекрасним пострілом ціни хоча б до 22 600, або це буде тотальний обвал. В такому випадку ми якраз таки опублікували сьогоднішній наш локальний короткостроковий трейд, який заключається в тому, що зараз на ринку покупці і продавці організували останній консолідаційний трикутник, і якщо покупці втримують діапазон 21 400 і консолідація продовжується, то це з більшою ймовірністю буде пробиття, впевнене пробиття відмітки 21 600 і перехід її під контроль покупців. В такому випадку ринок криптовалют себе відчує прекрасно і інші криптовалюти потягнуться за біткоїном. Про можливість такого сценарію нам підказує також і домінування USDT, яке дійшло до важливого рівня. Зверніть увагу, що від відмітки 6,9, 7% домінування USDT попередній раз в травні 2022 року якраз таки розпочався відскок всього ринку криптовалют вверх. І також зараз може сформуватися нова хвиля падіння, якщо відмітка 5,7% домінування перейде під контроль покупців, грубо говорячи, так, тоді тренд росту домінування USDT, який триває від листопада 2021 року, буде нарешті переломлений. І тоді на ринку криптовалют розпочнеться зелена подія, зелений час, коли все буде рости і все буде прекрасно у інвесторів. Проте для цього поки що потрібно мати хоча б перше підтвердження – це пробиття діапазону 5,7% домінування USDT. Проте варто розуміти, що навіть падіння домінування USDT до діапазону 5,7 – це вже буде непогана хвиля росту усього ринку криптовалют, на що ми на даний момент ставимо більшу ставку і вважаємо, що це буде більша ймовірність такого сценарію. Альтернативний сценарій по біткоїну буде актуальний, якщо ціна біткоїна впаде нижче 21 200, грубо говорячи. Тобто, якщо ціна випадає з даної трендової лінії і знову ж таки ретестить 21 300, 21 500, в такому випадку ми будемо заходити в певні шорт-позиції в середньостроковій перспективі, тому що будемо очікувати оновлення локального мінімуму від червня 2022 року. Вибачаюсь, не від червня, а від серпня 2022 року. Це коротко про весь ринок криптовалют. Тепер поговоримо детальніше і розпочнемо з NEAR. У попередньому нашому прогнозі, який відбувся 18 серпня, ми очікували падіння криптовалюти NEAR не нижче, ніж 4,7 долари за NEAR. Так? І якщо покупці втримують даний діапазон, це означає, що вони сильні і продовження росту відбувається з дуже високою ймовірністю. Проте ми бачимо, що падіння пробило трендову лінію покупців і не втримало діапазон 4,7 долари. Це повністю не означає, що кінець цій криптовалюті, просто тепер ймовірність на як мінімум продовження падіння до 3,4 виросла. Критична точка залишається 4,7 долари, і відповідно, якщо ви зараз без позицій, краще дочекатися пробою даного діапазону закріплення хоча б на там, 6-годинному таймфреймі, так, щоб декілька свічок закріпилось вище даного діапазону, і тоді купляти. І в такому випадку перша ціль 7,2, так, приблизно в даний діапазон по даній криптовалюті більш ніж реальна. І дивлячись на стоп-ордер, який можна виставити з теперішніх цін, то він досить адекватний відносно прибутку, який можна отримати. Приблизно це діапазоні 3,99-3,98. На менших таймфреймах трохи не подобається характер росту криптовалюти NEAR. Якщо подивитися на 6 годинках, так, то ми бачимо, що від 23 серпня дуже складно покупцям щось робити на ринку. Причому, зверніть увагу, яка була потужна хвиля падіння і якогось хоча б моментального відскоку різкого так і не трапилось на ринку.
Тому, хто любить торгувати більш такі впевнені трейди, низькоризикові, то краще зараз почекати, не лізти у ринок, щоб побачити вже впевненість покупців, що мінімуми не оновлюються, з'являються якісь об'єми торгів, тому що і об'єми торгів, як бачите, не дуже великі відносно хвилі падіння, яка була в період з 13 по 19 серпня. І повторимося, що ризик падіння до 3,4, до 3,3 в даний діапазон досить високий, залишається. Хороший сигнал може подати NEAR в парі до біткоїна, якщо він перестане оновлювати локальні мінімуми і затримається в діапазоні 19 тисяч сатош. Ми бачимо, що зараз ціна знаходиться в крутому рівні, який відпрацьовував від червня-серпня 2022 року, тобто протягом всього літа продавці тримали даний рівень, покупцям вдалося його пробити вверх, і зараз якраз ціна консолідується в даному рівні. Тому якщо ми побачимо на денках, тобто глобально, що буде консолідація NEAR в парі до біткоїна от в діапазоні 19-20 тисяч сатош, це хороша ознака для того, щоб купити криптовалюту в даному діапазоні і поставити невеликий стоп-ордер, тому що у випадку пробиття діапазону вниз корекція може продовжитися з першою ціллю 16 сатош і кінцевою 13. От, приблизно такий от стоп-ордер, це смішний стоп-ордер, це 5-6%, і ціль близько 32 тисяч сатош. Криптовалюта ADA. У попередньому відео ми показували, що ми би з радістю купили її в діапазоні 44-45 центів, ціна сюди прийшла. Також ми показували, що ми очікуємо локальний трейд, можна спробувати цей локальний трейд по криптовалюті ADA, але з невеликим стоп-ордером від рівня 53 центи. Ось приблизно як це виглядало у нашому попередньому прогнозі. Ми бачимо, що невеличкий стоп менше 3% би спрацював, ми не торгували ADA, це був такий гіпотетичний трейд в даному випадку, і дійшов до нашої основної цілі 44-45 центів за ADA. Дивлячись на ADA на денному таймфреймі, хочеться вже нарешті якогось відскоку, а не просто консолідації на локальному дні. Стоп-ордер при такому трейді приблизно 8% в діапазоні 41 цент, і перша ціль це 63 центи. Фактично це ціль без злому теперішнього формату руху ціни, це є консолідація, так, і це є верхня межа консолідації. Ми поки що не загадуємо наперед, на велике майбутнє 1,20, так, яке ми говорили в попередньому відео, це цілком реальна ціль, проте ми зараз показуємо більш середньостроковий трейд, який не буде і ламати основний падаючий тренд ADA, який триває вже давненько від вересня 2021 року, і не дозволить не пересиджувати прибуток. Проте основний наш прогноз, який ми опублікували ще 22 липня по ADA, оцей синій, він поки що відпрацьовує, і кінцева ціль близько 1,05.
вона більш ніж реальна. Бачимо, що ціна знову повернулася у важливу цінову зону, втрималася, і тепер всі шанси на формування нової хвилі росту в ADA є. Тим більше, якщо подивитися на графік в парі до біткоїна, ми спостерігаємо імпульс, який тривав від 29 травня і сягав 54%. Тепер консолідацію, це як корекція, і шанс на новий такий самий імпульс приблизно на 50% досить ймовірний. Криптовалюта ETH. На жаль, впевнений ріст даної криптовалюти, починаючи від липня 2022 року, не зміг забезпечити покупцям контроль над діапазоном 1750. Це є важливий діапазон. Як бачимо, біля нього ціна перегальмовувала ще в травні 2022 року, потім це була проблема для покупців взяти знову його під контроль. І зараз ціна знову-таки після пробиття даного діапазону вниз тусується біля 1650 доларів. Якщо покупці не зможуть взяти під контроль даний діапазон і продовжувати тренд росту, то ми не бачимо проблем, щоб ціна продовжила падіння принаймні до 1400 доларів за ефіріум. В такому випадку буде організована корекція у вигляді АБЦ, і з даного діапазону можна знову намагатися вірити у ріст ефіріума приблизно в діапазон 2500 доларів за ефір. Нижче 1300 доларів це вже буде біда для ефіріума, це буде означати, що тренд від червня поламався, і все, що ми бачили, весь ріст, який ми бачили від червня місяця, це була проста корекція ось цієї глобальної хвилі падіння, і нас чекає нова хвиля падіння з ймовірним оновленням мінімуму. Поки що ми цей сценарій не беремо за основу, тому що ключові рівні по ефіріуму під контролем покупців. Проте варто бути обережним з лонгами прямо зараз, тому що в діапазоні 1650 доларів є ймовірність початку корекції ефіріума до 1450-1400 як мінімум. Також покажемо вам нашу глобальну ідею по ефіріуму, яку ми робили не так давно, 23 серпня. І ми показували, що ми очікуємо на ще одну хвилю росту, якраз таки в діапазон 2500 доларів. Проте для цього ціна повинна втриматися приблизно в діапазоні 1550 доларів. Ми бачимо по відпрацюванню цієї ідеї, що ціна росте, проте поки не так впевнено, як би хотілося. В парі до біткоїна ефіріум теж зупинився біля верхньої межі глобальної консолідації, в якій ефір рухається вже рік, більше року, від травня 2021 року, і покупці не хочуть дозволяти навіть коригуватися. Тому ймовірність все-таки пробиття даної консолідації вверх є. Зверніть увагу, які були об'єми торгів протягом всієї консолідації. Ось початок консолідації, так, які об'єми торгів. Ось середина консолідації.
Вся частина цієї консолідації була без об'ємів, і тепер почались нарешті об'єми. Спочатку продавці хотіли продавити на об'ємах вниз, не вдалося, тепер покупці розпочали свій тренд. Тому ймовірність все-таки пробиття вверх існує висока. Цю ймовірність максимально збільшили покупці якраз таки протягом даного тижня торгів. Навіть якщо ми побачимо на тижневому таймфреймі продовження консолідації, от в такому от руслі, що ціна буде піджиматися під діапазоном, так, ось приблизно так, то це буде більше шансів на прорив вверх. Єдине в даному випадку потрібно знайти і дочекатися, якщо ви торгуєте в короткостроці, вдалої точки для входу в ринок. Якщо ви тримаєте ефіріум і не знаєте, що робити, ми б радили їх тримати далі і орієнтуватися вже по ситуації в діапазоні близько 1440 доларів за ефір. Криптовалюта Solana. На тижневому таймфреймі вона виглядає не дуже смачно, хоч і об'єми торгів високі, не дуже подобається ось цей локальний тренд росту на ось таких об'ємах. Зверніть увагу на подібні об'єми і на свічки, які були під час росту, і на ось цю формацію, яка зараз на ринку. Це не дуже хороший сигнал для продовження росту, і ймовірність того, що SOL все-таки зможе пролитися нижче до 25 доларів, все ще існує. Критична точка для даного сценарію – це діапазон 32 центи. Поки що ціна туди не впала, вона консолідується перед даним діапазоном, проте ми бачимо, що консолідація проходить не на надто великих об'ємах, якщо порівнювати з червнем 2022 року, так, об'єми торгів. Тому шанси на пробиття даного діапазону до 25 центів падіння, так, і пробиття діапазону 32 центів, досить 32 доларів, вибачаюсь. Значить, надіюсь, ми не побачимо Solana по 32 центи. Думаю, інвестори довгострокові мене зрозуміють. І саме у довгостроковій перспективі можна намагатись виставляти ордери по 25 доларів за Solana. У середньостроковій перспективі можна намагатися торгувати дану криптовалюту ось в цьому консолідаційному каналі. Ми бачимо, що вона зупинилася в межах даного каналу, і, як мінімум, зловити трейд з першою ціллю 17% це 41 долар і кінцева ціль близько 50 доларів, більш ніж реально. Причому, що стоп-ордер, ну, трохи неправильно, звісно, що стоп-ордер знаходиться над рівнем, сильним потужним рівнем, так, тому краще поставити його більшим, щоб це було надійніше. Так. От. Але якщо вас цікавить більш короткострокова торгівля, то краще поставити короткий стоп-ордер приблизно в діапазоні 33,93 і перезакупитися вже нижче, щоб не давати можливості великої просадки вашому депозиту. Все це залежить від того, яка стратегія торгівлі вам більше імпонує і які ризики ви готові брати на одну позицію.
Проте формування локальної хвилі росту Solana приблизно ось в якомусь такому паттерні, так, більш ніж реальний. Трохи небезпечно Solana виглядає в парі до біткоїна. Ми малювали в попередніх відео ось цю чудову ліквідну зону 16 700 сатош, від якої постійно ціна відстрибує. Зараз ми бачимо, що продавцям вдалося протиснути ціну нижче, і зараз поки що не маємо підтвердження, що покупці мають силу взяти під контроль її. Тому, дивлячись на те, як виглядає пара SOL до біткоїна, краще все ж таки почекати, поки на графіку сформується новий локальний імпульс і ретест, і вже тоді заходити. Бо зараз, по факту, покупці намагаються відібрати владу і змагаються зі сторони слабших. Проте глобально на денках ми бачимо непогану формацію, таку як сильний хороший імпульс, довга консолідація перед новим сильним імпульсом. Тим більше погодьтеся, що падіння Solana від вересня 2021 року потребує трохи довшої корекції, чим ця, яка зараз на ринку сформувалася. AVAX. Поки що естетично красиво він тримається, впав на сильний рівень, цей сильний рівень межує з глобальною трендовою лінією і ціна зупинилася. Що не подобається по AVAX, це його динаміка об'ємів торгів, оновлення максимумів на зменшених об'ємах. Тому з даної формації, якщо покупці планували ріст, цей ріст повинен бути вертикальним, сильним і на збільшених об'ємах приблизно такий, як був в червні 2022 року. Якщо ми побачимо ось таку ліниву хвилю росту, то вже краще задуматись над шорт-позицією по AVAX від відмітки 27 доларів. Ось з такою приблизно долею ризику і от з таким приблизно прибутком. Тому на ринку AVAX все залежить від характеру росту і об'ємів торгів у найближчий час, у найближчі дні. А тим часом ми бачимо, що графік whitebit в парі до USDT продовжує рости, і він оновлює свій перший історичний максимум, який був встановлений в 17:07. Пишіть в коментарях, які цілі чекаєте ви по цій парі WBT USDT. Бажаємо вам прибуткової торгівлі і перемоги. До зустрічі!